Всім привіт! З вами Діма. Ми сьогодні будемо грати в Лемон Бокс. Ми зараз переходимо на основний аккаунт, зараз тільки подивимося, чи тут немає ніякої акції класної. Немає. Дивно. Я сьогодні взагалі не заходив сюди. Не то, що сюди, я в Лемон Бокс навіть не заходив. Переходимо на, основ... на другий аккаунт, де ми робимо. Ми сьогодні опять тратимо десять тисяч. Так. Що я хотів ще зробити перед тим? А, зайти в магазин. Поба... О, дев'ятсот гемів безплатно. Ну, хай будуть. За них якраз купимо цю акцію. Ну і, за... і купимо цю акцію тоді вже. На большие ящички. Ми сьогодні, ми, може, будемо купляти такі акції. Так, відкриваємо. Далі. А безплатно нема нічого? А, тут ж дев'ятсот гемів було безплатно. Згадав. Так, тепер відкриваємо ящик. На основі я там іконки стараюся якось зібрати якісь, я не розумію. Що я пару скін, скіни там скуплю. Може, всі скіни колись куплю там. О, і горить і Ешкери. Не знаю, мені щось Еш, це зразу Ешкери. Не знаю, чого так. Віллоу, міфік. Ідеальне начало із перших ящиків п'яти. Випав вже два бойця. Міфік і епік. Ідеальне начало. А щоб лего, то взагалі бомба була. Я дивився одне відео колись старе, що там блогеру просто випало із маленьких. Він відкривав п'ять маленьких ящичків, йому випав звідти містер Пі і Спайк. Із п'яти маленьких ящичків. Це як? Я не розумію. Потім перейшов на, на мега ящики чи на большие і випав ще Сенді. У нього весь фуловий актив. Давайте наберемо дуже великий актив на цьому відео. Поб'ємо наш прошлий актив двісті тридцять переглядів. І більше дванадцяти лайків. Давайте попробуємо побити цей рекорд. О. І я тоді зразу в якомусь відосі буду тратити геми. Але якщо. Але треба поскоріше, щоб я в той день, щоб в мене ще гемів було більше. Мені кажеться, нам хватить скільки гемів, щоб закінчити цей проект.
Я проект не прокачую зараз поки що. Тільки вибиваю тут бравлерів оце. Я маю тут кубки апати в ближайшее время. А так як ми вибиваємо з вами, ви ж самі знаєте, що ми качаємо всіх до седьмої, даже Хенка ось. І тоді вже потім, ну, я буду качати їх більше, ніж вже п'ятдесят один бравлер у нас. Це вже класно дуже. Я думаю, у нас скоро будуть всі. Френк. От сьогодні прям везе. Тисячу цих, тисячу п'ятсот гемів потратив, блін. Вже скільки бравлерів випало. Так. М. Що так до... Що так мегаящики помалу відкриваються, я не знаю, конечно. Дуже. Пассивка у нас тут. А ну, можна сюди? Настройки. Такий ефект. Бачите, яке в мене тепер меню? Я отут вже давно поставив. Спочатку воно все отут закривало. Там, де Ніта стоїть. А тепер воно тільки, воно так збоку. Ці ящички, воно так гарніше. Пишіть там в коментарях, скільки у вас там кубків, гемів. Нам один чувак, мені чувак один написав, я йому вдячний, що він написав, скільки в нього. Так. Відкриваємо. Далі. Щас, м. І будете писати, я на всі коментарі буду відповідати. Так. М, Думаю, ну що, може, Лего якась випаде сьогодні, якщо так везе. Чи наоборот, коли так везе, то не випаде нічого. Френк, це в нас останній епік був, по ідеї. Чи ще хтось? Ні, ну все. Всі епіки. Ідеально. Закінчили сьогодні з епіком, у нас м- м- максимум мінімум міфіки мають падати. Або взагалі нічого не буде падати. Двох одне. Нам гаджети, пасівки падають, це теж класно. Ми можемо прокачати таким способом дуже гарно аккаунт, щоб не тратити золото на це. Бо я не хочу тратити на це золото, я хочу просто їх прокачувати. Мо. Нам сьогодні везе. Прикиньте, якщо сьогодні міфіки всіх виб'ємо. <laughs> Не, ну я багато, я загнув, конечно. Ну що штук п'ятнадцять бравлерів. Міфіків чи лег. Усі виб'ємо.
Це шутка, звісно, ми скільки не виб'ємо вже. Але давайте посчитаємо, а скільки ми за сьогодні вибили? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я не можу так посчитати, ладно. Не пам'ятаю, кого ми вибили. Чому? Так. Напишіть в коментарях, кого ми вибили за відос. Я запутався вже. Открываем далі. Надіюсь, що ж випаде. Щось випаде. І мелодія. Мелодія. Мелоді. До речі, основний Б П основний, але тут просто щось нема такого. Окей, що? То що нам так везе? Ще Тара. Ми можемо закінчити після цього відкриття. Мені кажеться, що завтра, післязавтра максимум все. Ми закінчимо цей проект. А ті є ми вже потратимо чи на прокачку, чи на що там. На що треба там. Так. Открываем далі. Надіюсь, випаде Лего. Я можу зараз секунда. Просто я так зараз туплю, мені бабушка написала, то я відповідаю. За це я так повільно. Оце пару минут. Так, все, я відписав. Тепер я можу быстренько відкривати ящики. Так, плюс Кленсі. Ой, скільки бравлерів? Я не знаю, везе нам. А, то в нас чотири тисячі осталось. Але ми вже скільки бравлерів вибили, все одно дуже багато. Я не замітив, що у нас так мало осталось. Давайте почнемо їх зараз швидко. Не туди нажав.
Так, відкриваємо. Ну давайте Легу, Лега. Так. Скільки в нас ще осталось гемів? От, у нас мало осталось. Три з половиною тисячі. Так як ми дев'ятсот, у нас тисяча гемів лишніх було. п'ятсот. Бо ми ж потратили ще. Ну ладно, тисяча можна геть сказати. Давай. Ми цю тисячу можемо потратити ось на магазин. Відколи цей скін став епіком, я так і не поняв. Що сталося з Бравлом? Ми на ці взяли. А цей сверхредким? Що з лемон боксом случилось, конечно. Тепер далі відкриваємо. Треба, щоб нам випав Лега або ще два міфіка. Або два міфіка, або Лега. Один міфік. Тільки сказав, що треба хоч два міфіка або Лега. Зразу міфік. Дайте ще одного хоча б міфіка або Легу. Лега, міфік. Ми вже епіки всіх відкрили. Ну, я так понял, що тут поки всіх епіків сверхредких і редких не виб'єш, то тобі не будуть міфіки і леги багато падати. Міфіки то ще можуть, а леги то ні. Але я купив би даже. Я можу любим способом отримати бравлер. Але. О, ще один міфік, як я казав. Я Кензі получив, конечно, за Бравл Пас. Чи я не. Да, тут получив, що Кензі за Бравл Пас. Так мені не сильно хочеться. Ну ж, і акції на бойців тут не виходять. Не виходять. Так можна було б якогось купити на відос. Щоб хоч якась лего була. Міфіків то не надо. Міфіків ми і так виб'ємо, а лего сложно. Ну, цікаво, а тут яка пройшла остання лего, це був Кензі. Тут Кензі є перший. Цікаво, хто там, хто тут буде? Леон, вроде бы Сенді і Кензі, останні три лего. Напишіть в коментарях, якщо я, не, якщо я помилився. Чи я правильно кажу. Давайте зайдемо в бойця. Реально, два міфіки і, походу, вже нічого не випаде.
І Д Р Т. Ось так. Ну, мало бравлерів осталось нам. Лего ми можемо зразу на одинадцять, в принципі, качнути, якщо випаде нам зараз. А нам щось поки не випадає. А у нас тут Кенні на якій силі? Я пам'ятаю прошлого разу, коли я качнув, яка лега в нас була, на одинадцять нам випала лега. Будемо по такій самій тактиці зараз працювати. Мені кажеться, виб'ємо легу. Ой, так. Гаджет на Бері. І що там ще випаде? Третій міфік. Олі. Ми ще Олі не, випив... не вибивали, бо тоді ще не було його. Ми можемо ще одне зробити зараз. Я вам покажу. Треба зайти на той основний аккаунт. Я подивлюсь, що там у нас ще є геми. Якщо є, ми постараємося вибити Олі на томакі. Щоб точно закінчити проєкт. Але якщо там є геми. І гемів нема, то вже закінчимо тоді. Ну, бо вже. Ждіть, а ми вже не відкриваємо вже просто так. Ми до нуля втратимо. Окей. Так. М. Гаджетів нам повипадало. Все. І отакий. шістдесят тисяч два гема. Переходимо сюди на аккаунт. сімсот гемів. Заходимо в бравлери. Ну, багато тут взагалі на перший, але це не важно. Олі. Бачите? Ми їх маємо вибити із цих ящичків. Їх мало осталось. Може, більше відкриваємо? Більше шансів. І зайти, я не помню. Ні, акції нема все-таки. Ну, якщо ви наберете під цим відео хоча б двадцять лайків, то я получу геми і будемо вибивати, поки. Ну, поки не, не виб'ємо Олі. Просто я міг би рекламу зараз подивитися, але інтернет заключать, бо із цього реклами не випадають. Все, ну давай вже цього одного. Олі із большого ящика. Нічого. Ну давайте вже дотратимо до нуля. Але смысл. Ні. Один гем. Два останніх ящика осталось. На предостанньому. Ладно, на цьому будемо заканчивать. Всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока.